Попри війну, українська наука не припиняє розвиватися, а міжнародна спільнота не втомлюється знаходити нові рішення для підтримки наших дослідників. На запрошення Національної академії наук до Києва прибули відомі шведські вчені. Вони зустрілися з учнями Київського природничо-наукового ліцею. Усе, аби висловити підтримку Україні. Науковців слухала Вероніка Бойко.
Від вивчення динаміки електронів до дослідження чорних дір. Про це відомі шведські вчені розповідають учням Київського ліцею. Вони подолали довгий шлях зі Стокгольма, аби в такий спосіб підтримати Україну. Мац Ларсен, професор Шведської королівської академії наук і іноземний член української. Каже, через війну чимало українських колег виїхали за кордон або пішли воювати, тож багато проєктів призупинили. Саме тому вчений переконаний, потрібно підтримувати наших науковців усіма можливими способами.
Були спільні наукові проєкти в Україні продовж багатьох років, наприклад, у галузі хімії. Зараз співпраця ускладнилася, рівень спільної роботи впав, але вона триває.
Швеція підтримує Україну від перших днів російського вторгнення, надає гуманітарну, фінансову та військову допомогу. Не залишилися осторонь і науковці. Мац Ларсен розповідає, одразу після російського повномасштабного нападу разом з колегами у Королівській академії наук почали шукати способи, як підтримати Україну. Шведські університети швидко запровадили програму стипендій для наших учених і обірвали зв'язки з російськими науковцями.
У перші дні після вторгнення я зустрівся з парламентським секретарем нашої академії, і ми почали думати, що можна зробити для української науки. Я вирішив, що найкращим буде передати гроші на програми для науковців. Тож ми швидко сформували пакет підтримки.
Професор Королівського технологічного університету Ерик Аурел в Україні вперше. Каже, шведи точно розуміють рівень загрози, яку становить Росія для миру і безпеки не лише на європейському континенті, але й в усьому світі.
Україна дуже близька нам. Маємо чимало родинних зв'язків. Багато людей відвідували Україну, мають тут робочі контакти. У нас також є кордон із Росією у Балтійському морі, тож ми можемо уявити та розуміємо, як це зазнати вторгнення.
Шведські й українські дослідники вже думають, як розвивати співпрацю після завершення війни. І переконані, для майбутніх науковців надзвичайно важливо мати можливість переймати досвід професіоналів.
Для молоді це дуже цікаво, тому що Нобел Прайз – це найвища нагорода наукова. І, на жаль, поки що українські науковці не можуть похвастатися, що в нас є нобелівські лауреати. І тому навіть з цієї точки зору це цікаво для всіх, і як для молоді, яка, можливо, вже в неї є амбіції отримати колись Нобелівську премію, так і для науковців, щоб вони зрозуміли, як працює Нобелівський комітет.
Десятикласниця Дар'я хоче змінити сумну тенденцію отримати Нобелівську премію з економіки. Вона переконана, такі заходи не лише знак підтримки, але і потужний поштовх та мотивація до розвитку.
Я дуже вдячна Підтримці, скажімо так, закордонних науковців, які приїжджають сюди, розповідають нам це і, тобто, підтримують українську молодь, українську науку. Я вважаю, що це дуже важливо для України розвивати нашу науку. І це може допомогти нам як в економічному плані, так і взагалі стати кращими.
Вероніка Бойко, Максим Костенко, Факти ай сі ті ві. Єдині новини.